Три російські винищувачі Міг тридцять один порушили повітряний простір Естонії вранці дев'ятнадцятого вересня. Відбулося це біля острова Вайндло у Фінській затоці. Залишалися літаки в небі над Естонією цілих дванадцять хвилин. Не було ніякого польотного плану, транспондери літаків були вимкнені, не було двостороннього радіозв'язку. Повідомлялося про залучення італійських літаків F тридцять п'ять для перехоплення та супроводження. Естонія скликала консультації за статтею четвертою НАТО, коли безпека або суверенітет члена Альянсу перебуває під загрозою. Також було викликано дипломата Росії для вручення протесту. Схоже, сьогодні була найжорсткіша реакція Естонії на порушення повітряного простору. Звісно, це далеко не перша така провокація з боку Росії. Наприклад, двадцять другого червня дві тисячі двадцять п'ятого транспортний літак Іл сімдесят шість пробув у повітряному просторі чотири хвилини також біля острова Вайндло. Цей літак подав план польоту і мав увімкнений транспондер, але не підтримував двосторонній зв'язок. тринадцятого травня Су тридцять п'ять над півостровом Юмінда перебував одну хвилину, без плану польоту, без транспондера, без радіозв'язку. Також Естонія обмежилася викликом дипломатичного представника та поданням протесту. Чому ж Естонія не збила ворожі цілі? Вона ж має право на оборону. До того ж, є приклад Туреччини, що у дві тисячі п'ятнадцятому році збила російський Су двадцять чотири. Насправді дії Туреччини – це скоріше виняток з правила. Очікувати від Естонії такого не варто. По-перше, вона не має власної сильної армії, на відміну від Туреччини. По-друге, НАТО є оборонним альянсом і намагається уникати провокацій, адже три винищувачі не атакували, а значить не становили реальної загрози. Відпрацьована в НАТО за роки холодної війни реакція така – підняти перехоплювачі та змусити чужі літаки покинути повітряний простір. Між НАТО та С Р С Р це була майже рутинна практика у другій половині минулого сторіччя. Для чого ж тоді ця провокація Росії? Перевірити час реакції НАТО, зафіксувати радарні системи та маршрути перехоплення. Але, очевидно, головне – політичний сигнал. Мовляв, підтримуєте Україну, ось вам провокація, а ви думайте, чи наступного разу ми атакуватимемо вас по-справжньому чи ні. З іншого боку, не все так просто, адже подібні провокації стають системними. Згадаємо десятки дронів над Польщею у ніч з дев'ятого на десяте вересня. Виникає головне питання. Якщо Росія все-таки наважиться на атаку, чи зможе НАТО рішуче відповісти? Підписуйся на канал Блог на Максимум.